3 жовтня 1993 року.
Давно це було.
Це було найстрашніше, що я бачив у житті.
Усюди руйнування. Взяв камеру і натиснув на запис.
Навколо повний хаос.
Я думаю, от і все.
Один гелікоптер збили.
Повільно.
Над обрієм. Чорний яструб впав.
Я був дуже щасливий, коли той гелікоптер упав.
Ми повертали за черговий ріг, і звідти по нас гатила купа людей.
У мене народилася дівчинка. Я була впевнена, що усі загинули.
Там були хлопці рейнджери. Вони усе роблять правильно, а їх все одно вбивають.
Мене прикували ланцюгами, потім мене почали допитувати, і я подумав, тут ти помреш.
Це мій дім. Перемога або смерть.
Вкладати у війну гуманність – це недобре.